Я вас вітаю, дорогі італійці, і сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над нашим курсом е, «Наші в Італії». Сьогодні ми робимо граматичний урок, і після нього я начитаю нам у групу е, наш урок, як завжди. Сьогодні, знаєте, який вже буде шостий, е, чи сьомий навіть, ні, шостий, е, буде тема прогулянка, ось така буде тема у нас, так. Це найперший щабель з нуля італійська, це перший, перший, перший А один. Він коштує дев'яносто дев'ять євро, в запису можете приходити, я там є, я там розповідаю деякі речі цікаві, і там ще є моя підтримка. Тому дев'яносто дев'ять євро це коштує на PayPal Mazurenko it собачка gmail крапка com, і одразу будете в тому чаті, люди там уже є. Так, і як я будую свої курси? Перед ось цим курсом розмовним у мене завжди йде граматика, тому що скільки я курсів за ці двадцять сім років, боже, який жах, двадцять сім років, скільки я не подивилася курсів з багатьох мов, все одно граматика в розмовних курсах ситуації. Відповідно, будемо тягнути граматику самі. І сьогодні ми з вами розбираємо ось вживання ho чи ce l'ho. Ми вживаємо ho від дієслова avere, ви вже повинні це знати, мати, коли називаємо об'єкт у реченні. Наприклад, ho la macchina. У мене є машина. La macchina – це об'єкт. Abbiamo molte cose da fare. У нас є багато справ da fare, щоб зробити. Так, вам хоч щось видно? А ну давайте його трохи збільшого, бо ось бачите, цей Nuovo Espresso, ось наш курс, ось воно шісточка дійсно. Так, зараз я його запишу. О, це ж ця macchina цю я читаю. Угу, все класно тепер у нас. Отож, у нас багато справ. Molte cose – це ось цей об'єкт, який ми називаємо. Non ho tempo, у мене немає часу, не маю часу, дослівно так, tempo – це названий ось цей об'єкт. Тобто висновок ho вживається, коли названо предмет, яким ви володієте. Я ho, я маю. Далі вживаємо ce l'ho, коли замінюємо вже названий об'єкт. Приклади. Hai la macchina, в тебе є машина? Sì, ce l'ho, так, маю її. Тобто оцей ce l'ho замінює la macchina, яка вже була названа, правда? Credevo di avere il portafoglio, invece non ce l'ho. Я думав чи думала, що маю гаманець, але його немає. І ось цей ce l'ho замінює гаманець, який ми сказали попередньо, il portafoglio. Коли ми вживаємо ce l'ho, le змінюється, якщо об'єкт у множині чоловічого чи жіночого роду. Я хочу підсунути.
Ось воно. Так, єсть. Видно все, я сподіваюся. Hai le chiavi, в тебе є ключі? Sì, ce le ho. Так, маю їх. І цей le замінює le chiavi. Це множина, жіночий рід. У вас буде багато вправ, а ну, я багато, достатньо вправ на цьому рівні нульовому. В, це я начитую вам книжечку кольорову, а за кольоровою книжкою там є чорно-біла, синя-біла, в основному з італійської сині чомусь книжки, е, workbook, як він каже, це робочий зошит, так, як він називається правильно. І, відповідно, там будуть вправи ось на це lo, ce l'ho. Hai i soldi, в тебе є гроші? No, non ce li ho, ні, не маю їх. І li замінює i soldi, це множина, чоловічий рід. Фраза з прикладами. Desidera, чого бажаєте? Ha marche da bollo, у вас є гербові марки, марки з гербом? Che macchina hai, яку ти маєш машину? Una Punto. Punto – це модель машини. Hai il climatizzatore, у неї є кондиціонер, sì, ormai ce l'hanno tutte le macchine. Так, тепер усі машини його мають. Il passaporto ce l'ha con te, паспорт є у тебе з собою, ma certo, eccolo, звісно, ось він. Allora, domani si va a sciare, то завтра йдемо кататися на лижах. Se trovo qualcuno che mi presta gli scarponi, perché io non ce li ho. Якщо знайду когось, хто дасть мені черевики, бо в мене їх що? Немає. Nota bene, звісно. Куди ж без неї, зверніть увагу. Ce l'ho або avercela також вживається в сталому виразі. <clears throat> Вибачте, avercela con qualcuno, бути злим, сердитися на когось, який може бути приклад. Perché sei così nervosa? Che ti ho fatto? Чому ти така нервова? Що я зробив? Scusa, non ce l'ho con te. Sono arrabbiata per il lavoro. Вибач, я на тебе не злюся через роботу. Non capisco perché ce l'hai con lui. Не розумію, чому ти злишся на нього. Mi ha raccontato una bugia. Він розказав мені, а, ну, брехню, обманув мене, неправду сказав мені, скажімо ось так. І, відповідно, ми з вами будемо робити вправки. Зараз я завершую наш урок і буду повертатися до нашого курсу. Приходьте. Курс італійської. Сьогодні я показувала зранку німецький наш курс і ось італійський. А позавчора показувала іспанський. А завтра покажу, який, а це буде сюрприз. Якщо у вас виникають якісь питання, опис цього курсу я поставлю нам під відео. Почитайте, що воно таке. Якщо ви вважаєте, що це класна буде річ, вам буде корисно, то